Як ти покажеш хлопцям, які стосунки ти можеш вибудувати, чи яку взаємодію ти можеш вибудувати з жінкою?
Просто от як на мене, е, кишитись, чому я особисто життя ніколи ніде не показую.
Я теж не люблю.
От, тому що це виглядає, ніби в тебе комплекси. В мене дуже довготривалі взаємодії з друзями, в особистому житті. Я ніколи це ніде не показую, тільки по одній причині. Я розвиваю доволі провокативні теми. Я не хочу, щоб коли знімали мене розоблачення чи ще щось, це якось якимось чином чіпляло мою кохану, там, ще когось, да? І я переконався в цьому, коли там, наприклад, в двадцять третьому році, здається, на мене зняла розоблачення одна дама, і вона казала: а де ж твоя дівчина? Покажи мені її. А ми сидимо на кухні і угораємо з коханою, знаєш.
Мгм.
І вона каже: вона що, ***та чи що? Ти розумієш, боже, яке ж правильне рішення я зробив? Яке ж правильне рішення? Бо ти не дозволяєш комусь диктувати, як тобі жити. От ти просто е, показуєш рівно те, що ти хочеш показувати, розумієш? От як ти пацанам, що зараз будеш ескортницю орендувати і показувати?
Ну, я я я теж не знаю, як це.
Та, ну, от, а, а насправді молодим пацанам найлегше заставити з собою займатися через піську, тому що це одна з найвищих, найвищого рівня перемоги, да, як чоловік себе відчуває альфою, після того, як він взяв жінку.